Роль особистості в історії. Кожен має свою роль в історії. І навіть не дуже помітні люди можуть відіграти таку роль. І йдеться, про звичайних людей, які працюють, припустимо, на телемарафоні, тому самому державному, зеленому, банківському. А ось у чому річ. Річ у тому, що Ірина Геращенко звернулася і за її зверненням відкрили кримінальне провадження проти телемарафона за цензуру. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, щоб знати більше. Для нас не телемарафона, стежити за тим, що відбувається на телемарафоні, це якби частина нашого ідеологічного життя. Так от, ми говоримо зараз не про Ірину Геращенко, яка зіграла свою роль. Вона вперше звернулася до слідчих органів і відкрили кримінальну справу проти телемарафона за цензуру. Вона опозиціонер, вона відомий політик, зрозуміло, що вона діє в рамках свого бачення, і воно може не співпадати з баченням багатьох інших людей. Хтось може її любити, хтось не любити, але вона зробила це, і в результаті її звернення справа відкрита, і вона вже внесена в реєстр, так що тут питань немає. А тепер починається найголовніше. Що буде далі? І, звичайно, що поліція буде розслідувати це все. Вона буде розслідувати, і тут все залежить від отієї самої ролі людини в історії. Якщо ті журналісти і ті працівники каналу, які працюють там, захочуть розказати правду, це буде вибух, який може зламати всю систему. Тому що це сигнал Заходу, на який вони не зможуть не відреагувати. Інколи їм хочеться на щось не відреагувати, інколи ні, а тут не зможуть. І тоді це буде суттєві тиски, зміни в стосунках між Україною і європейськими державами. Тобто буде багато чого важливого. І ми нарешті зможемо говорити про те, що цензура, про яку всі знаємо, вона юридично доведена, а не лише ми робимо аналітичні висновки. Бо висновки завжди можна зробити, коли ти бачиш, що відбувається в ефірі, ти аналізуєш, розумієш, що певні теми не розкриваються, підходів певних немає, різних точок зору немає, висновок який? Цензура. Так от, в даному випадку ми можемо говорити про те, що висновки є, розуміння є, а кримінального судового рішення немає. І якщо журналісти захочуть сказати і почнуть говорити, такий висновок буде.
А якщо вони не захочуть і не будуть говорити, такого висновка не буде. І більше того, справу закриють і скажуть, що це ледве не наклеп, ніякої цензури немає, наша влада золота і пухнаста, і нічого такого поганого не робить. Тому сам факт відкриття справи важливий, але важливіше не тільки те, що справа відкрита, а як вона завершиться. Тому що сьогодні ми на роздоріжжі. З одного боку, влада може натиснути на кого треба журналістів, а ви ж бачите, як тиснуть на відомих, потужних людей. Ми це бачимо. Подивіться, як тиснуть на те саме Порошенка. Як ну, Порошенко потужна людина, в нього багато можливостей, він може вистояти перед цим тиском. А що говорити про звичайну рядову людину, на яку раптом почнуть тиснути, тому що вона дала покази. А кому вона дала покази? Підконтрольній банківській поліції. Тобто поліцейський приходить до журналіста, починає його опитувати. Коли він його опитує, поліцейський йому каже: ти взагалі розумієш, що ти кажеш? Ти розумієш, що це за тобі за це може бути? Ні, я не знаю, каже, що буде, ну ти подумай. І журналіст зразу раз, раз, раз і назад. Чому я так впевнено кажу? Тому що я в часи Януковича так само давав різні покази по різних справах. І я бачив, як зі мною працювали самі ті, хто мене опитували. Вони так ніби записували все, що я говорю, але записували так з великим сумнівом, намагаючись мені пояснити, що, може, мені не варто не так побудувати фразу. А коли записували в протокол, то намагались цю фразу побудувати так, щоб вона не несла кримінальної відповідальності для того, про кого я говорив. І я знаю, як це робиться. Тобто я розумію цей механізм, як це робиться. Ну, припустимо, я знаю замінити на слова, що я чув. От коли він каже «я знаю», це одне, а коли він в протоколі пише «я чув, що так, таке є», це вже не факт. Тому що ти чув, а не знаєш, а не бачив і так далі. Тобто механізмів є дуже багато. І знов-таки на сьогоднішній день сказати про те, що відкриття цієї кримінальної справи обов'язково призведе до висновків правильних судових, не можна. Тому ми сьогодні повинні фактично підтримати журналістів телемарафона. Ми повинні просити їх, щоб вони розказали правду. І я це відео пишу для того, що ми чекаємо від них мужніх і рішучих вчинків. Ми розуміємо, що кожен, ну, умовно кажучи, хтось ухилянт, який в якийсь момент вирішив взяти і піти на фронт. Ну, нормальна історія. Нормальна історія. Таких випадків багато, безліч таких випадків в Україні. А хтось, журналіст, який працював на владу і може прийти і сказати правду про це.
Дати покази перед тим, як він буде давати покази в поліції, дати покази публічно в якихось засобах масової інформації, продублювати їх, але не після того, як він дасть покази, а до того, як він їх дасть. Тобто таких речей сьогодні багато. Я звертаюся до журналістів телемарафона виявити цю мужність. Цю мужність вже виявляли журналісти різних каналів, в тому числі 1+1, ви пам'ятаєте, але вони виявляли мужність коли? Після того. Тобто вони робили дурниці, працювали з владою. Потім, коли влада падала і приходила інша влада, вони вибачалися і казати: перепрошую, ми там були неправі, ми не тих підтримали, нас змушували. В даному випадку у них є можливість це зробити. Тому ще раз, давайте, може, флешмоб якийсь зробимо, ще щось таке, але нам треба допомогти журналістам відчути важливість моменту. Бо від цієї важливості моменту залежить багато що в майбутньому для України. Чи зможемо ми сьогодні відстояти свободу слова, чи не зможемо відстояти? І коли я говорю про роль особистості в історії, я говорю ще раз не про Геращенка, а про журналістів. І не тільки про журналістів, а про кожного з вас. Тому що від того, як кожен з вас виявить себе сьогодні в соціальних мережах, в спілкуваннях з іншими, залежить від того, чи повірять журналісти в те, що настав момент сказати правду. Я вірю, що цей момент настав, бо протести проти атаки на НАБУ, вони, може, і безрезультативні з точки зору того, що новий закон буде ще гіршим, ніж попередній, це очевидно. Але сам факт протестів, сам факт того, що було в гаслах, те, що говорили люди і писали про на нинішню владу, воно може бути сигналом, в тому числі і для цих журналістів. Тому я їм зичу мужності, рішучості, набратися волі, взяти свої документи і піти і сказати. Я ще раз кажу, це я бачив, коли люди місяцями ховалися від ТЦК, а потім закінчилось тим, що вони йшли в підрозділи і починали служити. Цей вчинок, коли людина сама йде добровольцем на фронт, вона перекреслює всі ті негативи від того, що вона колись ховалась. Розумієте це? Так і тут. Якщо ви підете сьогодні і розкажете правду про те, що відбувається на телемарафоні, це перекреслить великою мірою все, що ви говорили раніше. Тому що це, що ви зробите сьогодні, це соціальний громадянський вчинок. А те, що тут робили раніше, ну це була типова ватна поведінка, ну, якою, чесно кажучи, страждає велика купа населення в Україні. Тому я зичу Успіху тим, хто може назватися журналістом-громадянином на телемарафоні. І дуже сподіваюся, що ця справа, яку ініціювала Ірина Геращенко, стане поворотною в питанні свободи слова. А там, може, ми і побачимо п'ятий канал, прямий, еспресо знов в мережах, і знов вони стануть повноцінними учасниками процесу, а не YouTube-каналами. Тримайтеся, слава Україні! До зустрічі!